Доброго дня. Я Петканич Андрея Михайлівна, вчитель правознавства Виноградівської гімназії. Мій педагогічний стаж складає 13 років, і впродовж цих років я працюю над проблемним питанням «Роль критичного мислення у формуванні учнівських компетенцій на уроках правознавства». На сьогоднішньому майстер-класу я роблю це так, маю надію на вашу успішну взаємодію і роботу. Тому для початку мені б хотілося з вами обговорити питання, що означає саме критичне мислення. Чому вчителі ставлять перед собою завдання розвивати критичне мислення на уроках? Отже, що ми розуміємо під поняттям критичне мислення? Прошу.
Критичне мислення – це вміння аналізувати і висловлювати свою думку з того чи іншого питання.
Крім аналізувати і вміння висловлювати свою думку, це ще вміння
Я думаю, що це ще вміння робити висновки, відповідно.
робити висновки при аналізі, відповідно, так. А ще
Систематизувати матеріал, вивчений, так.
певні знання, отримати певні знання і інакше, відповідно, отримувати про них інформацію. Отже, критичне мислення – це дійсно таки здатність особи аналізувати події, явища, думки, оцінювати їх. Крім того, це є вміння робити висновки, знаходити нові ідеї, ну і можливість за допомогою теоретичних знань обґрунтувати та вибрати необхідне правове рішення в різних життєвих ситуаціях. Саме тому моя мета – розвивати і формувати критичне мислення на уроках правознавства через інтерактивні методи роботи, групові форми роботи та розв'язування правових ситуацій. Саме тому пропоную вашій увазі фрагменти уроку на тему «Правомірна поведінка та правопорушення». Відповідно, на такому уроці ставлю перед собою мету сформувати у учнів поняття, що таке правопорушення, правомірна поведінка, познайомити їх з видами правопорушень, причинами правопорушень, формувати вміння визначати, чи є певні події правопорушенням і до якого роду виду правопорушень вони відносяться, аналізувати події з точки зору права, розвивати критичне мислення і виховувати правову свідомість учнів. На самому початковому етапі уроку, тобто на організаційному моменті, для того, щоб налаштувати учнів на працю, я пропоную учням визначити їх настрій. Саме для цього кожного з вас на парті є відповідна картка настрою. Відповідно, дану картку настрою учні Ознайомлюючись з нею, бачать відповідні кольори, які зображують їхній настрій: радісний, діяльний, пригнічений, поганий, роздратований. Я попрошу вас, будь ласка, зможете мені показати, який саме настрій у вас тепер? Дієвий, радісний, дуже добре. Таким чином робота буде успішною. Після того, як ми ознайомилися відповідно з настроєм, актуалізацію опорних знань і мотивацію навчальної діяльності можна запропонувати учням декількома методами. Один з методів відомий всім – метод мікрофон. Він означає відповісти на деякі завдання, передаючи один одному мікрофон. Передаємо мікрофон відповідно тому, хто може пригадати одну або дві життєві ситуації, коли норми права були порушені і до яких наслідків це призвело. Прошу.
Безквитковий проїзд в транспорті.
Безквитковий проїзд в транспорті – це є правопорушення, до яких наслідків воно призводить?
Правопорушення, ну, штраф, як правило, адміністративний штраф оплачує.
Так, добре. Ще хтось? Прошу.
Перевищення швидкості.
Правила дорожнього руху, отже, це також неправомірна поведінка.
До аварійних ситуацій часто приводить.
Так, це може бути ДТП. Добре, ще, можливо, хтось, прошу.
У даному випадку може бути крадіжка в магазині, що може призвести до це як правопорушення, покарання за це штраф.
Так. Тим більше це кримінальне правопорушення, так?
Так. Може бути і ув'язнення, якщо там до 5 діб. Так як.
Добре. Угу. Прошу, ще.
Розпивання у публічному місці спиртних напоїв підлітками, що завершилося, наприклад, побиттям шибок, десь вітрин.
Так.
Це хуліганство буде, порушення громадського спокою.
Так. В порядку, так. Добре, дякую. Приблизно, звісно, учнів не такі широкі відповіді, але разом з тим вони можуть навести одну-дві життєві ситуації, які вони чули. Наступний метод можна використати при актуалізації опорних знань учнів – це запропонувати учням новини. Пропоную увазі новину, що в одному з сіл Виноградівського району працівники міліції виявили факт порушення 47-річною громадянкою правил торгівлі алкогольними виробами. Жінка без будь-яких докорів сумління відпустила дві пляшки пива 11-річному хлопчику.
Таким чином, відносно продавця працівники міліції склали адміністративний протокол за частиною 2 статтею 156 Кодексу України про адміністративні правопорушення, тобто порушення правил торгівлі алкогольними напоями, тютюновими виробами, що тягне за собою накладення штрафу від 30 до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Крім цього, громадянка не надала жодного документу дозвільного характеру про заняття підприємницькою діяльністю, у зв'язку з чим в її діях вбачається склад адміністративного правопорушення, так само передбаченою частиною 1 статтею 164 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Тобто це є актуальна новина, яка відбулася на днях. Можна запропонувати ще одну новину. Буквально сьогодні вранці сталося ДТП, автомобіль «Ланос» збив пішохода, той перебігав дорогу в забороненому місці. Потерпілому надали першу допомогу і госпіталізували його до лікарні. Це відомості дуже свіжі і повідомляє про це газета «Трибуна». Це дві основні такі новини, але крім цього можна учням, як випереджальне завдання, попросити їх підготувати новини неправомірної поведінки або правопорушення, які відповідно сталися на днях. Отже, тема «Правомірна поведінка та правопорушення» – це є урок вивчення нового матеріалу, формування знань, вмінь і навичок, і учні ознайомлюються з планом уроку, який вони відповідно будуть записувати в зошит. План уроку складається з 4 пунктів. Таким чином, визначити, що таке правомірна поведінка та правопорушення, що таке ознаки правопорушення, які є види правопорушень і причини правопорушень. Як бачите, тема досить обширна, вона потребує глибокого аналізу і, відповідно, певних знань. При актуалізації мотивації знань учнів можна запропонувати дуже дієвий спосіб, метод, який називається «Знаємо, хочемо дізнатися і дізналися». Перед вами є картки. На самому початку уроку я пропоную учням підписати дану картку, а також написати, що я знаю відповідно до пункту плану, про що я хочу дізнатися. Тобто заповнюються тільки перші дві колонки. В кінці уроку, звісно, відповідь, про що ми дізналися, має бути більш вичерпною. Отже, Переходимо до вивчення першого пункту плану, який називається «Правомірна поведінка і правопорушення». Для цього я пропоную учням розглянути правові ситуації і поділяю учнів на дві групи. Отже, перша група у нас будуть це червоні картки, друга група коричнева картка. От так. Значить, це є дві ситуації. Перш ніж ознайомитися з ситуацією, учні на своїх партах мають пам'ятку для роботи в малій групі. Для чого ці пам'ятки розраховані? В першу чергу звернути увагу на те, що при аналізі ситуації обов'язково необхідно розподілити ролі учнів. Це є головуючий, який зачитує завдання, секретар, посередник, ну і доповідач. Тому що при роботі в групах необхідно, щоб було так само дисциплінована і грамотна відповідь. Так? Крім того, пропоную учням пам'ятку з розв'язування правової ситуації. Пам'ятка необхідна для того, щоб правильно налаштовувати учнів на критичне мислення. Тому що при ознайомленні з правовою ситуацією учні повинні визначити, де факти, тобто що відбулося, в чому полягає проблема, які аргументи можуть бути наведені для вирішення ситуації, ну і самий висновок рішення даної ситуації. Отже, спробуємо попрацювати по групах. Отже, перша група ознайомлюється з ситуацією, ну і так само друга. Перша група, прошу.
Зачитаю.
Зачитаємо ситуацію.
Павло, який йшов за однокласником, допоміг бабусі піднятися, пропустив дівчаток однокласниць. Вийшовши зі школи, він попрямував до пішохідного переходу, дочекався зеленого світла і обережно перейшов вулицю до зупинки. Сівши в автобус, хлопець заплатив за проїзд, а коли на наступній зупинці в автобус увійшла жінка з малою дитиною, поступився їй місцем.
Добре. Прошу.
Учасники.
В даній ситуації, користуючись пам'яткою, так?
В даній ситуації учасниками
Що відбулося?
справи є Павло і бабуся.
Так.
Проблема в чому полягає проблема?
Що про них відомо? Йшов за однокласником,
Так.
Так.
що допоміг бабусі піднятися, дівчат однокласниць пропустив.
Допоміг бабусі. Так.
Добре, ви можете сказати, що тут є неправомірна поведінка.
Ні, не можу.
Це поведінка правомірна, правопорушення не відбулося.
Правильно. Не
Добре, слідуюча група.
Прошу.
Після закінчення останнього уроку Сергій та Павло пішли додому. Сергій поспішив до виходу зі школи, розштовхуючи молодших школярів. У дверях він збив бабусю, яка прийшла за онуком, але навіть не зупинився. Вибігши на вулицю, Сергій побачив на зупинці автобус і навпростець кинувся до нього, не звертаючи увагу на червоне світло, яке загорілося на світлофорі. Він заскочив до автобуса в останню мить, але сплачувати за проїзд не поспішав. Через дві зупинки хлопець вийшов, купив морозиво і кинув обгортку з нього на тротуар. У даній ситуації учасниками є хлопчика Сергій, Павло і бабуся.
Прошу. Так.
Значить, тут порушені правила поведінки, порушені правила дорожнього руху у даній ситуації, значить, на червоне світло, також порушення громадського порядку і безквитковий проїзд також і так, правила поведінки.
Так. Так. І моральні норми, напевно, тому що... Так. Добре. Отже, як бачите, в другій ситуації у нас саме відбувається неправомірна поведінка і відбувається правопорушення. Таким чином, методом коло ідей пропоную учням висловити свою думку, що вони розуміють під поняттям правопорушення. Їхні твердження, звичайно, виглядають дуже просто, але вони є необхідними для того, щоб вони правильно зрозуміли визначення. Ну, приблизні твердження учнів можуть бути якими? Правопорушення – це самого слова означає.
Порушення норм поведінки.
Так, або права. Це є порушення права. Так? Визначення правопорушення. Це винна дія або бездіяльність особи, яка порушує встановлені норми права, завдає шкоди і спричиняє юридичну відповідальність. Пропоную учням, виходячи з правила, з'ясувати ознаки правопорушення. Отже, ознаки правопорушення. Ми зачитуємо визначення. Отже, прошу, будь ласка.
Винна. Винна дія.
Винна дія. В дужках можна записати бездіяльність. Винна дія. Добре. Думаємо за слідуючу ознаку. Виходимо з правила. Отже, другою ознакою яка буде? Прошу.
Порушення норм права або протиправно.
Протиправність. Прошу. Запишемо другу ознаку. Так. Ще в нас буде ознака, прошу.
Завдає шкоди.
Отже, шкода – це буде слідуюча ознака, по якому видно, що це правопорушення. Добре. Шкода.
Добре. Є ще в нас ознака? Є. Останньою ознакою буде, прошу, яка?
Карність.
Караність. Юридична відповідальність має ще наступати. Так, прошу. Добре. Отже, перед учнями схема ознаки правопорушення. Винність, ставлення особи. Так? Протиправність, порушення норм права, як ми і називали. Третє, шкода, інакше можна сказати, це суспільна небезпека. І четверте, як ми говорили, караність або юридична відповідальність. Форми вини є обов'язково необхідними при визначенні правопорушення, тому що вина може бути умисел або необережність. Умисел ми розглядаємо як прямий і непрямий, необережність, недбалість і самовпевненість. Після пояснення учням матеріалу, що означає прямий, непрямий умисел і необережність, пропоную їм виконати завдання на закріплення, коли необхідно визначити форму вини особи в конкретній ситуації. Для того, щоб це відбувалося ефективно, швидко, пропоную учням методом так чи ні визначити, яка ж форма вини в даній ситуації. Грабіжник вихопив сумку у жінки. Який це умисел? Прямий умисел. Відповідаємо. Будь ласка, піднімаємо картку. Піднімаємо картку. Так, це є прямий умисел. Добре. Два мотоциклісти змагалися у швидкості на проїжджій частині дороги. Один із них збив пішохода. Непрямий умисел. Так чи ні? Так. Так, правильно. Так, слідуюча ситуація. Власник комп'ютерного клубу установив у приміщенні надмірну кількість комп'ютерів, що загороджували вихід. Через збільшувану напругу сталося замикання, виникла пожежа, що призвела до людських жертв. Чи міг передбачити, відповідно, власник комп'ютерного клубу,